Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте подивимось, які плани виношує ворог, тобто орки Російської Федерації, щодо України до кінця січня місяця цього календарного року. Плани орків покажіть, будь ласка. Так, на карту перевернути. По-перше, це контроль. Це контроль нас за допомогою спеціально навчених людей. Людей, які відкривають ворогу очі, які допомагають йому контролювати нас. Тобто це інформатори, заслані козачки або перевертні. Контроль повністю цієї всієї ситуації. Контроль інформації, контроль реагування на цю інформацію. Тобто контроль подій, які відбуваються, і як ми на це реагуємо. Так, ну це, це триває. Тобто перевірка нас на витривалість. Наскільки ми можемо терплячими, наскільки ми можемо стояти до останнього. Тобто наша остання межа, до якої вони нас хочуть довести. Тобто, скажімо, оці от люди, вони дають шанс ворогу балансувати йому, балансувати йому в цій ситуації, контролювати йому цю ситуацію. І знову ж таки, тут йдеться мова про це гниле оточення, яке в нас тут не має бути. У нас дуже багато зрадників, дуже багато засланців, які тримають руки на пульсі і дають інформацію ворогу на тарілочці з голубою полос, смужечкою. Ну ж таки, багато. Наскільки ми можемо бути сприйнятливими до цієї інформації, наскільки ми можемо відчувати себе впевнено. Тобто, я так розумію, наскільки ми дійдемо тої межі, коли ми, ми не захочемо більше вмирати. Як я розумію, ворог прощупує, наскільки ми ще можемо бути сильними, наскільки ми можемо опиратися тим подіям, які відбуваються навколо нас, подіям розрухи та смертей, для того, щоб знати, що йому робити далі. А далі він хоче все ж таки протиснути ситуацію неузгодженості, відсутності домовленості з Україною. Бачите, тут Україна, і наскільки Україна ще може витривати, витримати цю, ці смерті, які відбуваються. Скільки Україна ще буде погоджуватися, щоб на її території були багато мертвих людей. Знову ж таки, вежа, вежа на дні колоди, тобто це карта змін, раптових, невідворотних змін, які ставить все з голови на ноги або навпаки. Тобто зміни, за яких ми не можемо дійти спільного знаменника один з одним. Коли ми відчуваємо себе незадоволеними. Тобто такі от зміни на руйнування, на те, що зламати нас. Тобто ось такі от плани. Ще покажіть конкретно, що ворог планує до кінця січня місяця дві тисячі двадцять четвертого року щодо України. Ну, от стратегію він розробляє. Стратегія конфронтації продовжується. І причому тут йдеться мова про відкриття або розблокування, розв'язання собі рук і у виконанні свого бажання. Тобто, знову ж таки, тут дивіться, вверх-вниз, спрямування вверх через повітря падає вниз, і, тобто це обстріли. При тому, що король мечів він перевернутий, це як злочини, це як конфлікти, це хаос на хвору голову і суперництво. Тобто вони продовжують чинити суперництво і ось на хвору голову. Таким чином обстріли, вивільнивши шлях для своїх бажань. А бажання, ми знаємо, вони сконцентровані, вони прямо зациклені на запусканні ракет. Запускання ракет повертається. Дивіться, вони планують, планують е, обстріли ракетні, і причому багато, багато. Тут в них є багато вогню, і вони з повітря спрямовують на землю багато також, багато всього. Жезли тут в основному, ракети. Тобто, на мою думку, за цими картами вони планують повернути ще ситуацію, ну, повернутися з ракетами, скажімо так.
Вищий суд і королева мечів перевернута. Тобто це говорить про спробу покарання, вочевидне покарання, гучне покарання. Знову ж таки, гучне за допомогою от, вибухів, прильотів. На жаль, тут іде як порушення закону, помста. Це от як помста. І ось е, лицар мечів перевернутий, це от швидке, безглузде, агресивне, агресивне на всю голову. І знову ж таки вниз спрямовується щось з повітря. Під загрозою цивільні інфраструктури. Рукотворне. Так, хоче він застосовувати дуже багато, дуже багато він хоче застосувати методів і засобів, і інструментів. І один з них – це хитрощі, якось підманути, ніби вони пішли, але вони повертаються, щоб доробити чергову пакость. Тобто це можуть бути тут і е, дрони, і ракети, і під егідою, егідою, скажімо так, покарання, розумієте, що зверху, то і внизу. Ну, знаєте, от хитрити будуть, типа, а ось ви на це заслуговуєте, бо ви зробили нам це, це вам ответка за щось. Ну, ось така маніпулятивна хитрість буде, ілюзія, ілюзіон, ловкість рук може тут бути. Це говорить про те, що яким чином вони будуть запускати е, е, все, всю зброю, яка може обстрілювати. Знову під загрозою цивільні інфраструктури і люди. Ну, знову ж таки, так як підливання масла в вогонь тої нестабільності. І знову ж таки, за допомогою людей, дивіться, тут хитрощі, за допомогою людей, які крадуть інформацію, які небажані люди є на нашій землі і які існують за дивіденди з боку ворога. Так, загроза для всієї України. Тут карта світу, карта світу, і для всіх кордонів України є загроза. Світ – це ще і літаки, тема літаків.
Багато буде ризикованих ситуацій, дуже багато. І, до речі, карта дитини перевернута. І тут е, карта Шут – це також дитина. Тому, будь ласка, будьте обережні і тримайте дітей при собі. Сім'я, сім'я має дбати про своїх дітей. Сім'я ризикує е, ну, втратити увагу над дітьми. Тому не е, нехтуйте сигналами повітряної тривоги і дітей завжди тримайте при собі. Так, ще покажи, що є. Ще зливання, це диявол прямий. Зливання, я вам так скажу, зливання П П О нашого за домовленостями, або зливання, допом... ну, скажімо так, ворог планує зупинити якийсь рух важливого для нас, логістичний рух зброї, яку ми отримаємо за домовленостями, тобто від партнерів. Те, що дає нам змогу мати виграш. Хтось зливає, хтось зливає. Це можуть бути якісь склади, якісь склади, там, де багато всього зберігається, або логістичні шляхи. Забирають, забирають результати роботи, забирають той професіоналізм. Тобто то, те, чим ми маємо відбиватися, те, чим наші хлопці е, воюють з ворогом, те, що надходить до нас за домовленостями, тобто від партнерів, воно, ворог хоче зазіхнути на це. Це я говорю про його плани. Для того, щоб за цими домовленостями ми не мали надходження ресурсів, яких ми потребуємо.
Надходження відсутніх ресурсів, щоб ми були незадоволені, щоб ми не могли дочекатися, коли до нас надійде ця е, допомога. Тобто, ну, для ворога от якось зливають цю інформацію. Що йде, коли йде, куди, яким шляхом, де зберігається. Ну, ось вони хочуть зазіхнути на нашу міцність збройну. Ну і подивимось, чи вдасться це їм, чи вдасться ворогу. Не вдасться. М-м. Не вдасться. Ніби, знаєте, буде йтися, що ну, хтось візьме на себе таку сміливість, якась людина зухвала, яка може взяти на себе таку сміливість, показати ворогу, ну, показати, от, ось я вам скажу, де воно. В нього не вийде, тобто він не доведе це до кінця. От якби десятка мечів була пряма, тобто він довів це до кінця, і оце от все, кінець цієї історії. А так виходить, що він може лише наразити на небезпеку, але до кінця він не доведе. Ну, от та людина, яка зливає. До речі, вона при владі. Ця людина при владі. Друга, друга особа, ну, одна з других осіб уряду нашої країни, одна з других. Тобто сірий кардинал, який взяв на себе повноваження в лапках показати щось ворогу, показати, підсвітити йому. Людина, яка сама себе коронувала, яка вважає, що вона і цар, і Бог. Але в ній не получиться. Не получиться їй. Її або зупинять, навіть на дні колоди відлюдник. Е, слухайте, цю людину можуть навіть і притягнути. Притягнути. Я правильно розумію? Цю людину притягнуть? Її завуальованість відкривається, її маска зривається. Ми почуємо про якусь людину. Людина при владі, або в нас сумніви стосовно неї вже є, але щось таке може статися неочікуване для неї, загрозливе.
Що усі маски будуть з неї просто сповзати, сповзати поступово. І щодо якоїсь людини ми щось дізнаємось. Тобто для ній от якась гучна буде новина. В нас буде гучна новина стосовно якоїсь людини, яка ну, займає друге місце в уряді. Ну, одна з других, там же багато тих замів і так далі. Ну, ось так. Людина, яка, знаєте, вона пропагує такий от щось посил до волі Божій. От я не знаю, чи ця людина, вона дуже набожна, віруюча, чи вона от просто симпатизує іншим людям, як такий, ну от симпатизує, як духовний гуру. Духовний гуру, але ніби вона сама на себе от вділа цю, е, ну, щось з релігією пов'язано, я не знаю. Сама на себе вділа ту тіару, ну, в лапках умовно, ту тіару Божого, Божої людини. От я не знаю, от щось таке буде. Щось таке гучне, і ми дізнаємося, якби ці от приховані тіньові її справи. Ну, мені самі цікаво, подивимось. Бачите, почала, що русня для нас планує, а вийшло, що на когось ми вийдемо. Ну, от якось так цікаво вийшло. Не вийде, бо когось спіймають людину, яка е, от, працювала на ворога і щось підсвічувала йому, видавала себе за хазяїна положення, а сама от носила от подвійне таке життя в цієї людини. Подивимось. <clears throat> Дякую вам за увагу. Бережіть себе, будь ласка, і не панікуйте. Я вам говорила про плани. Плани – це таке, знаєте, ми плануємо, а зверху воно може все мінятися. Ось так. Тому е, краще бути озброєними, значить, попередженими, значить озброєні. Ось так. Дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. До побачення!